Всім привіт! Мене звати Льоня Поліщук. Я вітаю вас на моєму каналі про Євробачення. І я дуже радий, що Loreen, переможниця Євробачення дві тисячі дванадцять, яка співала хіт «Юфорія»,
We're higher and higher and higher. We reach for divinity.
вона повертається на Євробачення, і вона є фавориткою національного відбору Швеції Melodifestivalen. В цьому відео я хочу поглянути на її виступ, а також оцінити ще номер нашої українки Марії Сюр, яка також бере участь в Melodifestivalen і, до речі, пройшла final і є однією з фавориток. І ще там якихось два хлопчика, дует, вони на другому місці по голосам саме глядачів. Отже, може, у них теж є шанси. Давайте оглянемо та оберемо фаворита. Мені найбільше цікаво буде подивитися саме виступ Loreen на сцені. Я його ще повністю не бачив. Так, я чув пісню. Це вже буде, ну, не така прям перша реакція, але саме номер, постановка. Я зараз хочу оглянути повністю, вжитися, пережити кожен погляд, який Loreen буде давати в камеру. Тож давайте починати. І, будь ласка, тисніть лайк. Дякую. Зробіть це прямо зараз. Тиц-тиц-тиц. Ну що ж, починаємо.
Melodi nummer sju.
Боже, які масштаби сцени!
Tattoo
Ви тільки подивіться, як багато людей написали цю композицію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І Loreen тільки на третьому місці з них. Дуже готувалась до Євробачення. Напевно, реально хоче перемогти вдруге.
Med Loreen!
Loreen! Мати рідна, ви тільки подивіться, яке це естетичне задоволення. Я вже бачив цю декорацію, але от по телебаченню дивишся на це і розумієш, оце смак. З душею зроблено. Яка вона класна. І їй не двадцять років, їй вже майже сорок. І подивіться, як вона чарівно виглядає. А манікюр який? Дуже довгі нігті. Зал підтримує, підтримує! Я чую це. Які овації! Її люблять. У мене іноді складалось враження, що у Loreen дуже багато хейтерів. І навіть якщо подивитися там її нові треки за всі ці останні десять років, одинадцять вже пройшло з дванадцятого, то я б не сказав, що вона дуже популярна співачка в Швеції. Так, її знають, але мільйонів підписників, прослуховувань, на жаль, немає. І це дивно, хоч вона переможниця Євробачення і одна з найкращих. Ось так буває. Дуже такий спокійний перший куплет, і його складно заспівати от ідеально чисто.
No, I don't care about the
О!
'cause all I wanna do is
О! Друзі, у мене мурахи. Це краще, ніж я думав. От чесно, краще, ніж я думав.
I'll be there. No, I don't care about the
І така хріпоца, може, трошки і зривається іноді голос, але мені це подобається, це як фішка. Впевнено, щиро. І я відчуваю, що вона знає, про що співає.
I'm letting my head down.
Oh, yeah.
I'm taking it cool.
Яка щира була посмішка. Чуєте, підтримують.
It's all that I got.
І це, по суті, глядачі вперше чули повністю пісню, і їм вже подобається в залі. Якісь символи зверху. Ну це декорація, вау. Я такого ще ніколи не бачив. Хоча, може, у когось і було.
No, I don't care about the
Боже, Loreen, ну ти переможеш цього року, реально. Ху-ху-ху. Ось це стиль Євробачення, це те, що я обожнюю і заради чого я полюбив Євробачення, щоб бачити та слухати такі пісні. Ху-ху-ху. О, брідж. Така кульмінація. Можна трошки відпочити емоційно від цього вау. Вона подарувала шоу. Вона ніби зараз заплаче. Гелікоптер чую зверху.
And all I care about
Я й вірю.
You stuck on me like a tattoo. I don't care about the pain. I want your fire.
Боже, мені це дуже подобається. Навіть більше, ніж Норвегія цьогорічна. Ху-ху-ху. Які емоційні пориви, і ще більше і більше вона дивує. Ху-ху-ху. Боже, які овації. Якщо Loreen поїде, це буде моє перше місце в top. Я хочу, щоб вона перемогла вдруге.
You stuck on me like a tattoo.
Ху-ху-ху.
I don't care about the pain. I want your fire and the rain. Just to get closer to you.
Ху-ху-ху.
You stuck on me like a
Мені подобається її образ, пластичність. Їй реально ніби вісімнадцять, ну які сорок. Вона за ці роки розцвіла. Ху-ху-ху. Loreen, I love you. Хух, так, ну що, Official Lyric Video. А це реально official? Так, давайте студійку ще послухаємо, от кінець.
All I care about is you. It's stuck on me like a tattoo. No, I don't care about the pain. I want your fire and your rain.
Це справжній релакс для вух. Це має стати хітом. Мені дуже подобається продакшн, ось обкладинка, ось цей образ. Вона цікава як артистка саме, от як персонаж. Я вставлю навушники повністю в себе. Всі мої голоси цього року будуть за Швецію, якщо поїде Loreen. Але давайте почитаємо, про що ж її композиція. Tattoo. Татуювання. Хм. І я не хочу йти, але, дитинко, ми обидва знаємо, що це не наш час. Настав час прощатися. Настане день, коли ми знайдемо свій шлях. Скрипки грають і ангели плачуть, коли зірки зійдуться, я буду поряч. Ні, мені не байдуже на них усіх, бо все, що я хочу, це бути коханою. І все, що мене цікавить, це те, що ти застряг на мені як татуювання. Друзі, а яке особисте життя Loreen? Я не відчув, що вона за бісексуальні стосунки, вона ел ге бе те-представниця. Невже вона одинока зараз? Скільки їй років? Так, вік. тридцять дев'ять років! сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народилася. тридцять дев'ять років. Але пісня по своєму меседжу дуже типова. Про кохання, дуже такий стандартний текст, метафори. Це, напевно, мені не подобається, але нехай. Бо якщо ми згадаємо участь Loreen на національному відборі Melodifestivalen у дві тисячі сімнадцятому році, коли пісня була з дуже важливим меседжем про біженців, які активно тоді їхали до Європи, то це не сподобалось. Шведи її не підтримали. Напевно, їм ця тема була не настільки близька, і вона навіть не змогла потрапити спокійно до фіналу. Ви уявляєте це? А тут, вже в фіналі, які були овації в залі, яке чарівне живе виконання, тут ідеально все. Боже, одинадцять хвилин на Loreen. Ну, тому що я її дуже люблю. А давайте зараз подивимось нашу україночку Maria Sur. Never Give Up. Ніколи не здавайся. Ну, теж така типова назва, але нічого. Хай буде. До речі, це мені нагадує одну з пісень Мікі Ньютон.
Не смотри, там стены, там слепые вены, слишком откровенно, но я... Violins playing and the angels crying when the stars align.
I'll be there.
Як ви думаєте, надихалися чи це просто співпадіння? Напишіть свою думку в коментарях.
Melodi nummer sex. Never Give Up.
Never give up!
Maria Sur!
Maria Sur! Це дуже приємно, що шведи так підтримують українку. Я вже дивився цей номер, але хочу тепер разом з вами і більш прокоментувати кожен момент, що мені подобається, що ні. Тут ми одразу розуміємо, що номер не такий креативний, як у Loreen. Більш типовий. Боже, яка молода дівчинка і така вже впевнена і досягла такого успіху саме от за кордоном. Хоча в Україні про неї, ну, знали тільки там з голосу, з талант-шоу, але не масово. Добрий макіяж, гарно. Приємний голос.
Baby, I'm not gonna break.
Але я б не сказав, що тембр якийсь незвичний, щоб він якось там запам'ятовувався. Цього немає.
When I'm standing in the rain, no one's gonna save me from the pain.
Як вам?
I will never,
Never give up! Дуже типова така штамповка попсова. Так, це є, але зроблено смачно.
I will never, never
Give up!
What you got is a
Ой. Я кайфую під таке, тому що я обожнюю попсову музику, ось ці ричання, вокальні переходи. Вона талановита дівчинка, але трошки є в голосі ось цей піск, не кожному це сподобається. Така плоскість. Мені не вистачає трошки шарму. Напевно, він прийде з віком, як ви думаєте? А-а-а.
Baby, I'm not gonna break.
Іноді здається, що вона кайфує від того, що вона така крута на сцені, гарна, не вистачає емоцій в очах. Що вона переживає саме слова. По суті, Never Give Up – це про Україну. Вона там навіть каже, що вона покинула свій дім і так далі. Що Україна не здасться, ти не здасся. Більше потужності хочу, хоробрості, незламності, емоції незламності хочу від неї. Ну, це вже більш набридає, правда? I will never, never give up, give up. О, ну давай, давай. Прикольно. І зараз буде вибух. Боже, які у неї чарівні брови. Так стоять добре. Зірвалася, але нічого. Бек з'являється.
Give up. Така мамка. О, ось тут мені вже подобається. Вітер додав того, чого я хотів, ось цей дим. От низи мені не дуже подобається, але загалом, бачите, її теж сприйняли добре, і в певний момент вона навіть була за ставками букмекерів вище Loreen. Але це ще до того, коли Loreen не опублікувала свою пісню. А зараз, нагадаю, Швеція вже навіть обігнала Україну. Взагалі, в загальних ставках букмекерів вже передбачають перемогу Швеції, а не Україні творчим. Цікаво. Щодо перекладу пісні Марії Сюр «Ніколи не здавайся», ну тут дуже такий типовий текст. Коли я стою під дощем, ніхто не врятує мене від болю, я ніколи, ніколи не здамся, коли я плачу в кайданах, у моїх жилах немає капітуляції, я ніколи, ніколи не здамся. Капітуляція, не таке слово, звичайно. Я чую внутрішній голос, навіть якщо я потрапила у шторм, я знаю, що заслуговую на краще життя, навіть якщо я дуже сумую за своїм домом. Крихітко, я не зламлюсь, я не впаду під вагою, завжди буду триматися. Ну, ви зрозуміли. Подобається? Напишіть в коментарях, будь ласка, я хочу перечитати. І давайте ще ось цих хлопчиків Marcus та Martinus Air. Ну, давайте.
Melodi nummer sju. Air Marcus och Martinus!
Я дуже сподіваюся, що вони не будуть зараз кращими, ніж Loreen. Тому що я не переживу, якщо Loreen не переможе. Але треба оцінювати об'єктивно. Це важливо робити. Давайте.
You're just like the ocean.
Ой!
I got a million.
Ну, це такі молоді хлопчики. Мені здається, їм навіть немає вісімнадцяти. Ну, можливо, вісімнадцять.
Your love is deeper than no other.
Ну...
We go high.
От зараз, що, якщо я буду критикувати, ви будете казати, що це через те, що я фанат Loreen.
Pressure we burn, we keep trying.
Теж у них цікавий номер, мені подобається світло. Але чи я фанат таких голосів? Можливо. Але Данія вже є щось схоже на це.
'Cause when I'm with you, I need no.
Прикольно співає, дуже чисто, впевнено, молодці. Ой, там теж фанатки в залі вже кінчають.
Don't care.
Don't care.
I can breathe.
Блимає світло. Тут більш динамічно, хоча у Loreen теж динамічно, що тут казати. У Loreen це більш смачно, щось своє, таке нетипове. Вона якось змогла це робити, хоч сама композиція така, штамповка загалом по музиці, але Loreen з собою та цією постановкою змогла покращити. А тут навіть ось це звучання у хлопців, ніби я вже чув. Така стандартна фонова музика на пляжах. Реально десь я вже це чув. І... Ой, ну я б з ними подружився, ви розумієте, про що я. А на Євробачення, ну, ну давайте наступного року. Підростіть, наберіться ще досвіду.
Ні, ну молодці. Ну якщо вони от поїхали на Євробачення, я б теж їх поставив десь в топ три точно. Це набагато краще, ніж більшість учасників цьогорічного Євробачення. У них більш стабільний вокал навіть, ніж у Loreen. Come on! Але я сподіваюся, шведи не будуть голосувати за, ну, більш типову пісню, таку танцювальну. Я розумію, так весела вона, більш така активна, я навіть хочу танцювати. Але це не так смачно. Ой, дуже він демонструє свої емоції на обличчі, мені це не подобається, ніби зараз всериться. Боже, от Швеція вміє робити ідеальну музику, подавати це талановито і на такому рівні. Хто робить цей Melodifestivalen? Звідки бюджет? Це виглядає краще, ніж минулорічне Євробачення в Італії. Молодці. Ну, вони мілашки, але я повторюсь, моя фаворитка Loreen. А ваша хто? Напишіть, будь ласка, в коментарях і дякую, що подивилися мій огляд на фаворитів шведського національного відбору. Хто ж переможе, дізнаємося вже, якщо не помиляюсь, одинадцятого березня. Швеція одна з останніх обирає свого представника. З вами був я, LEONID POLISHCHUK, і не забувайте, будь ласка, що у мене ще є проєкт Unison Ukraine, від якого ми створили безліч плейлістів, і там є і про Євробачення, де ви можете слухати пісні всіх учасників цьогорічного Євробачення. І, можливо, скоро там опиниться Loreen, або Maria Sur, або Marcus і Martinus. Хто вам сподобався, напишіть в коментарях. До нових зустрічей! Бажаю вам гарного настрою, bye!